Cyrax.
Round 1. Fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжуємо проходити, кажу, ні, грати Mortal Kombat, Kombat League, Mortal Kombat 1. Граю я зараз за Scorpion, як можете побачити. Вирішив за нього пограти, так як я давно не грав.
You stung.
То вирішив зайти пограти за Scorpion, друзі. Ага, боїться битися. Боїться битися, тому що здалече б'ється, бачите?
You lack discipline.
Round 2. Fight.
Ага, здалече б'ється секунд. Секунд. Секунд б'ється здалече. Ну, саме для того він і взяв Noob Saibot, щоб... Бачите. Ага, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх просто робить і все. Ну, тобто гра... Навчився дурне комбо робити, як всі можуть робити, і все.
My fire burns.
Знову те саме. Давай, поїхали. Поїхали. Угу. Угу. Добре. Ось і все.
Finish him.
Ось і все. Перший бій виграли, друзі. Зараз буде другий бій. Отак грає цей чувак за Noob Saibot, тобто на відстані.
Fatality. Scorpion wins.
На відстані. Ну і я роблю те саме, я так само, як він. Тобто я вже повторюю за ними, розумієте? Тобто як вони грають, так і граю я.
Attacking my wedding? How could you? I warn.
Round one. Fight!
А, я не то натиснув, що хотів натиснути. Дивіться, easy combo, дивіться, easy combo. Ти подивись, easy combo. Так. Давай, молодець. Оце мені подобається, коли вони чекають. Коли вони подобається, коли вони хавають захвати, я капець, я не можу як. Іди сюди.
Not fireproof?
Пішов геть. Ось і все. Давайте.
Caught in a firestorm.
Ще один бій.
Round two. Fight!
Бачите. А на що він розраховує? Так, добре. Він не знає, що зі мною робити, бачите. Ага, підкати. Ну, насправді, щоб ви розуміли, він грає за Нуб Сайбота. У Нуб Сайбота більше набагато можливостей, ніж у Скорпіона, але все одно він. Тихо. Так, добре. Він захвати бере, просто їсть. Просто їсть захвати. Капець, бере використовує Sub-Zero, уявляєте? Просто використовує Sub-Zero, щоб від зонінга. Ага, не встиг. Добре. Так, фотоблогу, так. Іди сюди. Дивіться, дивіться, секунд злився, друзі.
Quitality.
Гніда.
Scorpion wins.
Запам'ятайте цей нікнейм, друзі. Ще одна така сама падаль, як от на тому відео, яке я вам скинув. Бачите, що вони роблять з сикуньо, кляте? Тобто ці сикуни, вони спеціально виходять, бачите, що передавали їм перемогу. Мою, тобто перемогу, передають їм. Уявляєте, гидота. Хоча, ні, почекайте, він зробив quitality. Він зробив quitality, тобто ні, тоді не зарахують йому. Він хотів, щоб сталося так, щоб передали йому перемогу, бачите, але у нього навіть не вистачає мужності, оцієї свинособаки, не вистачає навіть мужності програти, чесно. Тобто секунд просто втік.
Ось вам і онлайн, друзі. Оці всі гніди, сикуни в онлайні. І вони виходять спеціально. Це вже не вперше. Ви бачили багато відосів, де ці сикуни виходять. Запам'ятайте ці нікнейми цієї сволоти і будете знати цю сволоту. От нікнейм сикуна клятого. Просто, я не знаю, мене це просто бісить, друзі. Я не розумію, на що ви взагалі сикуньо заходите в онлайн. Не позорте ні себе, ні цю гру, тому що ця гра для нормальних людей, а не для таких гидот, як ви. Я кажу тим, і хто так грає, і хто виходить отак само. Бережіть себе, друзі, бережіть своїх близьких. Ми побачимось в наступному відео. А цей сикун обісрав сам себе.